Житомирська область однією з перших зазнала ударів фашистської авіації. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася війна, яка стала для нашого народу священною, Великою Вітчизняною. Книга пам`яті України «Переможці. Житомирська область» якраз і втілює в життя головну мету вшанування земляків, учасників Великої Вітчизняної та Другої світової воєн, збереження у пам`яті народу їхнього подвигу в ім'я Батьківщини, самовідданої праці у повоєнні роки на відбудові народного господарства. Це вияв безмежної вдячності героям-переможцям, про яких розповідається в книзі.
Не було жодної сім'ї, не було жодної людини, яка таки, тим чи іншим чином не постраждала в вирі цієї війни. Навіть ті, хто вижили, кого ми сьогодні шануємо як переможців, всі вони були жертвами, адже кожен із них втратив своїх друзів, кожен із них втратив якихось своїх близьких, рідних.
Редакційна колегія, обласне відділення пошукового видавничого агентства «Книга пам`яті України», працюючи над підготовкою кожного тому високопатріотичного видання, з честю реалізовують заходи, визначені законом України про увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років, а також прийняту обласною радою програму видання серії «Книга пам`яті України. Переможці. Житомирська область».
Як син фронтовика, який не прийшов з війни, як людина, яка не раз переболіла, готуючи матеріали книжки, я кланяюсь вам, шановні ветерани, вашим родинам, вашим друзям і вічна пам'ять тим, хто був з вами і до сьогодні не дожив.
Важливим є те, що ця робота в рамках збереження пам`яті здійснюється спільно з комісіями, які діють при районних державних адміністраціях, міськвиконкомах. Активну участь беруть у ній історики, ветерани війни, члени наукових товариств, працівники архівів, установ культури, освіти, музеїв, громадські організації, небайдужі до збереження історії України активісти. Навіть короткий історико-публіцистичний нарис, інформація про місце та дату народження, бойовий і трудовий шлях, державні нагороди тощо разом створюють своєрідну розповідь про фронтовика, партизана, підпільника, про якого повинен знати якнайширший загал, бо він, безперечно ж, цього заслуговує, а пам'ять про нього буде вічною.